Вибіг на пробіжку. п'ятдесят другий день тренувань, але не очікував, що в Карпатах може бути так темно <laughs> так, в цей час. Оце за мною чи Черемош, чи що, ну, шумить конкретно, нічого не видно, да? Перше більш-менш світле місце, де хоч трошки можна себе навіть побачити, бо щось тут для такої години, як... На годинник у нас п'ять сорок чотири, прикинь, друже, у нас в такий час світло вже, а тут темно. П'ята п'ятдесят два. Е, вибіг, а точніше вийшов, бо я не знаю, куди тут бігти, е, на ранкову свою пробіжку. От. Але в Карпатах в такий час дуже ще темно. <laughs> Тут Барбосик ще до мене теж долучився, і оце ми разом з ним шукаємо шлях, от, для ранкової пробіжки. Е, настрій бадьорий. На годиннику майже шоста година. От. Але я, ну, не думав, що в Карпатах це дуже рано. Ще буквально хвилин десять тому от, була темінь вообще просто. <laughs> Тут ще ніч. У нас ранок вже повним ходом, а тут ще ніч. Але неважливо, хто в кадрі на даний час, а що за мною. А у мене за мною, за спиною наші величні, незламні, надихаючі Карпати. От і я бажаю натхнення, руху вперед і гарного дня, і тижня, і взагалі всього самого гарного. Нарешті я дочекався. Я до Карпат їхав ще з одинадцятого класу. І нарешті вони мене дочекались, як і я їх. Е, бігти не бігу, тому що просто йду. От ще трошки, да, вже заходжу вже в, Карп-, в Карпати. Бо не знаю, куди бігти, <laughs> тому просто йду. От. Е. О! Це мой товарищ. Привет, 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 привет. Все, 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 пошли, пошли. Иди, веди, веди в Карпаты. Давай, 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 давай. Кто у меня тут проводник? Давай. Вперед, погнали. <laughs> З проводником чотириногим йдемо, чотирилапим. Йдемо в Карпати. Бо біжати, ну куди біжати? Я не знаю, куди тут біжати. Тому хай сьогоднішня пробіжка стала проходом, але яким? По нашим величним Карпатам. Клас. І це надихає.
Походу на якусь вже невеличку вершину я з моїм чотирилапим провідником дійшов. Тут якась база. Ну ми рухаємось вперед. Да, тут уже класно. О, нарешті. О, клас, пішли далі. Ну тепер можна і пробігтися. Біжу у Карпатах. п'ятдесят другий день тренувань. Ну, вчора не до бігу було, тому що вранці ми ще були в дорозі в автобусі. От, ну сьогодні вже біжу, тому що по такій красі, по такій величі, ну просто гріх е, не пройтись, не пробігтися. Ну там як вийде. Яка краса, Боже. Ви б це бачили. Ух, от зараз буде. А он мой проводник. Де? Бачите? Да, ми разом з ним біжимо. Це мій провожатий в Карпатах. Чотирилапий. Оце разом ми з ним дійшли до ранку. Сонця ще немає, але вже видно хоч. <laughs> І який вид, ви подивіться, красота. А оце так звані, мабуть, полонини. Ну, як я розумію, плоскі е, території, які на склонах Карпат. Яка краса, яка велич. Дійшов до такої хатиночки невеличкої, да? А під нею ще така табличка. Це ще й туристичний маршрут ліс... лісновий. Ліснове. Ну, я думав лісовий, ну хай буде лісновий. З нами файно. <laughs> Повертаюсь з п'ятдесятого, п'ятдесят другого дня своїх тренувань і пробіжок. Ну, пробіжка такої собі вийшла, але прогулка дуже класна. Е, вранці я знімався саме на цьому фоні. І не знав, що це не Черемош, а Прутика. Отам в висоті, десь отам, де туманність, ото десь і я там був. <laughs> Загалом два і шість кілометри я сьогодні профугував. Можемо! <laughs>